Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і в цьому відео я вам покажу, як проходити W O T D на біржі Binance для тих, хто ще не знає, як це робити. Я роблю пости на цю тему в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати корисну і цікаву інформацію. Чим більше у вас буде в телеграмі, тим більше в мене мотивації робити частіше і корисніші пости. Так, тепер дивіться. Я посилання вам залишу на цей пост, тут буде вся інструкція. Ну, я, звісно, в цьому відео теж вам це покажу. Потрібно буде пройти реєстрацію і верифікацію на біржі Binance для тих, кого ще там немає. Далі потрібно буде перейти за посиланням або в додаток W O T D. Якщо ви в додатку, то просто переходите в W O T D. Так само буде, будуть посилання на потрібні слова, тобто на варіанти відповідів. І посилання, де можна дивитися поінти, тому що е, якщо ми даємо правильні відповіді, нам дають поінти, які ми потім можемо обміняти на ваучери. В кінці відео я вам теж покажу. Плюс рекомендую додивитись до кінця, тому що в кінці теж вам ще покажу один бонус від біржі Binance. Так, давайте будемо починати з W O T D. Одразу ж перейдемо на сторінку. До речі, тут в посту е, я забув вкласти посилання, тому воно буде ось тут в коментарях. Під постом ви просто в коментар нажимаєте і буде потрібне посилання. Ви на нього нажимаєте і переходите на ось таку от сторінку. Як бачимо, ось така сторінка. Тут нам потрібно відгадувати слово. В нас є шість спроб, щоб його вгадати. Якщо за шість спроб ми не вгадуємо, то цей день нам не зараховується. Але зазвичай варіантів відповідів менше ніж шість, тому все гаразд, ми в принципі тут все вгадуємо. Так само тут можна почитати правила гри, можна вгадати слово. Якщо, наприклад, ви слово не вгадали, ось ви там ввели тут слово, нажали Enter, але ви його не вгадали, і дивимось по буквах. Якщо там буква зелена, значить ця буква в цьому слові є і вона на правильному місці. Якщо жовта, то вона теж в цьому слові є, але вона трошки на іншому розташуванні. Якщо ось така сіра буква буде, то значить таких букв в слові немає. Тут все досить таки просто. Так само ось тут дивимося, ви повинні бути авторизовані, щоб відгадувати ці слова. Далі в посту буде посилання на відповіді. Ось ви можете нажати на це посилання і перейти на варіанти відповіді. І вже звідси брати потрібні слова і вводити там. Тепер дивимось. Сьогодні в нас слова на шість букв, точніше одне слово на шість букв. Шукаємо ось шість букв. Як бачимо, у нас всього два варіанти відповіді. Давайте почнемо з першого. Parent. І тут просто вводимо parent. Нажимаємо Enter.
Ось бачимо, де сірі, таких букв немає, аре, такі букви є, але не тут розташовані. Слово ми не вгадали, тому це повинно бути друге слово. Scarce. Сподіваюсь, правильно відповів, але, в принципі, неважливо. Ось так. Нажимаємо Enter. І все, бачимо слово зелене, значить, ми вгадали. Вже три перемоги, тому що з понеділка починається W O T D. Саме тому ще раз рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати і отримувати інформацію вчасно. Все, тут ми з вами все зробили і так кожен день заходимо і відгадуємо ці слова. Насправді тут все дуже просто. Тепер, де дивитися бали, коли ми їх отримуємо? Тут теж буде посилання, скільки заробили поінтів. Можна просто нажати на це посилання. Після чого ви попадаєте на таку сторінку. Я вже перевів на українську, тому що коли ви перейдете по посиланню, ви попадете, і тут все буде на англійській мові. Як бачимо, у мене сорок шість балів, тут ви їх можете дивитися. Як зайти сюди, щоб, щоб подивитися небо посилання просто з Binance, ви наводите ось сюди курсор і хаб винагород заходите і попадаєте теж сюди. У мене вже, як ви бачимо, є сорок шість балів. І тепер що робимо? Дивіться, ці бали ми можемо обмінювати на ваучери. Які тут є ваучери? Можна отримати двадцять ю ес ді ти на знижку на комісію на спотовій торгівлі. Тут потрібно п'ятдесят балів. Збираємо п'ятдесят балів і нажимаємо «Отримати». Далі можна отримати просто сім ю ес ді ти на ваш спот. Тобто просто сім доларів ви просто так отримуєте на ваш спотовий гаманець. Для цього, звісно, потрібно вже аж сімсот балів. Так само п'ять ю ес ді ти за п'ятсот п'ятдесят балів, один ю ес ді ти за сто двадцять балів. Ну і далі, знаєш, теж йдуть ваучери на комісію. десять ю ес ді ти за тридцять балів, п'ять ю ес ді ти за двадцять балів і один ю ес ді ти за п'ять балів. Ось такі тут будуть винагороди. Так само ви можете перейти в мої ваучери і ще дивитись, ще тут ваші ваучери. У мене поточних немає, можна, в принципі, подивитись минулі і так далі. На цьому по W O T D, в принципі, все. Але давайте ще про бонус, який я обіцяв в, на початку відео. Так, ось бачимо, теж у мене є такий пост. Кожен місяць є криптобокс, в якому ви можете отримувати від одного цента до трьох доларів. Так, звісно, пощастить мені, я не пам'ятаю точно скільки, по-моєму, найбільше попадалось тридцять центів. Ну, але тут так само можна запрошувати друзів і ще більше заробляти. Ви просто нажимаєте на посилання і переходите на ось таку сторінку. Я посилання на цю сторінку залишу в описі під відео. Далі ви попадаєте ось сюди, і у вас буде один. У мене п'ять, тому що вже трохи реферальних боксів набігло, у вас буде один. Я один вже отримав. І ви просто нажимаєте «Отримати бокс» і отримуєте всі доступні. От, наприклад, нажимаємо «Отримати бокс». Ось, ось таку суму я отримав, трошки більше цента. Нажимаю ще один, якраз таки отримуємо всі. Ну, зазвичай сума вже якщо підряд, то одна і та сама.
Все, як бачимо, я вже всі бокси використав, всі п'ять, тобто я вже е, майже шість центів на боксах заробив. Е, далі дивіться, тут є кнопочка «Поділитися, щоб виграти». Ви на нього нажимаєте, е, можете або ось цю картинку з кю ар-кодом рекламувати, або ось тут буде посилання, ви просто нажимаєте копій, копіюєте його, даєте друзям, і кожен, хто, хто переходить і отримує тут бокс, ви за кожного отримуєте ще плюс бокс собі. Таким чином ви можете тут набагато більше заробити. Діє ще двадцять дев'ять днів, тобто кожні тридцять днів заново обновляється криптобокс, і ми просто кожні тридцять днів тут збираємо криптобокси, що досить таки непогано. Тут, як бачимо, запросити друзів, я про це вже розказав. Хто більше запросить, той може отримати до п'ятдесяти ю ес ді ти. Тут є рейтинг, деталі винагороди, це ті, які отримували ви. Ну, в принципі, і все. Кому ще цікаво, можете ось тут почитати правила. Ну, я думаю, в принципі, тут і так все зрозуміло, все досить просто. На цьому, друзі, все. Всі посилання будуть під відео в описі. Якщо вам відео було корисним і сподобалось, то ставимо, звісно ж, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!